Hello guys, мікрофону завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про банери другого сезону, бо він вже потрошку до нас наближається для тих гравців, хто стартнув саме грати саме перший день. Тут до релізу якби нового сезону може місяць, може навіть менше залишається, і саме гарний час поговорити про банери другого сезону, і я скажу свою думку, який банер краще відкривати, на який банер сто відсотків варто накопичувати, чому, які там герої, кого ми будемо забирати. Банерів в S два з'явиться багато нових цікавих, особливо яких не було раніше в S один, і так само стара механіка банерів з гарантом на триста теж нікуди не дінеться. Тому давайте про кожен банер зараз поговоримо е, окремо, потрошечку розберемо детальніше. Е, звісно ж, я тут це взяв скріни з е, китайських серверів, сайт, ну, з е, пабліків, бо на Китай я не граю і прям звідти інформацію черпати в мене пряму не виходить. Тому будемо дивитися все, що є. А, і полетіли. Перше, у нас, про що хотілося б поговорити, це про банер за білетики. Тобто, якщо ви новачок, під кінець сезону за позиції в рейтингу, які ви займаєте, вам дають нагороду, в тому числі білети. Білети є різної якості, є рарні, сині, є фіолети епічні і золоті максимальні. Золоті вам дають доступ якраз таки до такого банеру. В золотому банері будуть е, уніки, скриті екзи, які майже уніки, як але без своїх унікальних артефактів, і, звісно ж, ще пул героїв нового S два. І тим паче буде менше героїв е, старих сезонів. Е, так була завжди різниця. Плюс в цьому прикол цих банерів, то що тут можна було за двадцять білетиків якби отримати дві ліги, кожна десятка був гарант. Сподіваюся, ця система на Китаї таки залишиться. Е, це у нас перший банер по білетам. Тут у нас є нові три ексклюзивні герої, це у нас Белдел, це у нас Аршо, це Піркунте. І так само три нових, якби, і скритим екзами назвати, але це не повні екзи, бо у них унікального артефакту немає. Це у нас нова героїня, оця от Бел... Белвернар, я не знаю точно ще ім'я, але крута героїня пітьми, її треба мати на свій аккаунт. Далі герой новий у нас Щур з отрути і нова героїня світла. А, що до щура, поки що нічого не можу сказати, але героїня світла якраз таки одна із тих, хто починає вже бустити ралі. Ралі дійсно з нею починає грати набагато-набагато краще. А що до цього <laughs> щура отрути, я поки що не знайшов інформацію, але от героїню пітьми, от тим, у кого є лілька, от обов'язково треба забирати. Це ще крутіший буст для вашої пачки буде, повірте, вона необхідна. Ну і далі у нас є інші саппорти, тобто Карф, Шина — це топові активатори для своїх там героїв, як Піркунта і Бел, Бел, коротше, Белка. Далі Роуз класний героїнь саппорт, Мала класний танк, ну і Далк раніше був прикольним героєм під арен. Все, там у нас ще Ніса, Дурем, Зорак і Шайтани. Звісно ж, всі ці герої є, плюс інші герої будуть S один. Там по більшій частині всякі гриби, коні і так далі, кому це не дуже цікаве.
Переходимо взагалі до основних банерів, які у нас почнуться саме стихійні банери, де в нас буде система гаранту на триста, тому що ще, що я не сказав, в цьому банері з білетів гаранту на триста не буде. Тому ми відкриваємо лише білетики і забуваємо про цей банер. Все, далі нам він не точно не цікаво, не втрачати свої крутки, бо це буде, ну, дійсно дарма. Краще назбирати на банер за триста за гарант і там забрати гарантованого унікального героя або саппорту, який вам дуже буде потрібен. І перше, перше у нас, в принципі, банер. Починаємо з нього, у нас буде починатися з банеру якраз таки вогню плюс пітьма. Тому що у нас тепер стихія буде вогонь, пітьма, холод, ой, світло, світло, холод, да, і отрута блискавка. А, тому вогонь пітьма. Тут нас зустрічає одразу на перший тиждень, нас зустрічає Флора, тобто можливість для тих, кого ще Флора без унікарта, ви хотіли взяти унікарт для дру-, в другому сезоні для неї, ви одразу на першому тижні можете це зробити. Далі нас тут іде Ашот, унікальний герой, Лільваніс, так само для тих, хто не має Лільку або має її, але не має унікальний факт, теж крута можливість на першому тижні. А вона, повірте, вона теж необхідна буде в S два, бо континентальні боси з Лількою будуть не то, що як в S один, будуть ще краще, тому Лілька теж вам буде необхідна. Ну і, звісно ж, її героїня пітьми, оця нова, яка її буде бустити теж, її хотілося б забрати. Тому цей банер, от я раджу точно відкривати для власників, тим, хто хоче унікар для Флори, тим, хто хоче унікар для Лільки, і, звісно ж, тим, хто хоче забустити саппорта цього нового, ну, цю нову героїню під Лільку. Теж буде круто, особливо, якщо вона випаде просто так, це буде взагалі шикарно, якщо ця героїня просто випадає, а не забрати за гарант, а за гарант забрати уніків. Це класний банер, який варто відкривати, і, звісно ж, тут іде у нас пул героїв вогню і пітьми, але без їхніх топових саппортів і без скритих екс. Їх тут теж не буде, типу як Мітрасі і так далі. Їх, ну, гарант на триста, звісно ж, у цьому банері залишається. Переходимо. Після цього у нас іде через чотири дні стандартна система, стартує вже банер якраз таки саппортів. Буде у нас банер саппортів, це у нас Гаріка, Голундей, тут додали топового саппорта Далка. Можливо, його дуже якось круто ребаланснили, він став у нас ще набагато сильніше. Наступний у нас банер стартує банер холоду і світла, тобто це у нас другий тиждень гри. У нас перший тиждень стартує вогонь, потім через, через чотири дні саппорти, і на, на другий тиждень у нас вже стартує якраз той самий день, плюс-мінус, коли різниця гра, я думаю. Буде у нас вже топовіший банер, це в нас іде Белдел, Хвінтар, але і так само нова героїня Світла Раллі і Інтелендор. Думаю, саме головна героїня, і чому варто всім відкривати цей банер, це, звісно ж, Белка, це уні-, новий герой в S два, саме ексклюзивний герой, який має ще унікальний артефакт, і топова героїня просто на КБ, яка буде розносити КБ в S два, в S три, тому що Рук там на даний момент програє по всім позиціям. Ще, ще знаєте, Не всі там взяли унікальні арти, ще там не повідкривалися, е, знаєте, прям топові бонуси, але Рук там вже це не програє, і його, ну, він не може обігнати Льодяний вибух, тому ця героїня е, знищує Рука на даний момент. А як буде далі, побачимо, можливо, ще щось зміниться ситуація. Е, все, тому її, цей банер я точно раджу відкривати кожному, у кого є типачі Бели, хоче унік артефакт, обов'язково забираємо, цей банер треба відкривати, у кого немає Бел, але хоче мати, навіть без унік артефакту, все одно забираємо, тому що ця героїня, ну, дуже сильно буде на КБ, і без неї ви будете втрачати позиції в рейтингу. Далі, після цього банер у нас відкривається через чотири дні знову таки банер топових саппортів, це у нас Ацилі, Філосія і Роуз. Роуз тепер рахується на топовий саппорт, і я цього повністю згоден. Роуз — це масовий хіл, в принципі, це, це клінс, це штрафи, це крута героїня під руку відьми, ну тобто це синергія крутих бонусів, крутого а, якби потенціалу для вашої команди, тому що може грати як з рогу, може як грати з рукою відьми, то Роуз — це реальна пушечка, її треба буде мати. Плюс Філосія топ, і тобто банер саппортів це дуже дійсно крутий, плюс банер саппортів є скриті екзи, по типу Мітрасії і так далі. І це вже гарант на триста. Тому цей банер про саппортів можна думати, але якщо рахувати саме відкриватися під саппортів, я би радив пропускати банери саппортів, краще відкрити їх е, в наступних банерах, яких я скажу, бо ці банери більше на триста е, під уніків, оце круто, але саппортів я пораджу вам відкривати в наступних банерах, я їх покажу. А потім, на третій тиждень у нас відкривається наступний банер вже з, хол, з блискавки плюс отрути. Так, зараз я перемотаю трошки. О. А з блискавки отрут, і тут у нас якраз таки теж дуже крутий банер, тому що це у нас банер Насті, Піркунте, Лутера і нового цього Крисюка. А, для кого це важний банер? Для тих, хто полюбляє грати Арфі Арену. Особливо, бо Піркунте його круто бафнули. Це став дуже сильний герой саме під ПВЕ контент, ой, під ПВП контент, під аренку, і він там прям, ну, шикарно грає, себе шикарно відчуває. Тому для всіх, хто хоче собі якби забрати е, героя під арену, Піркунте, особливо що Піркунте унікарт, то раджу відкривати, звісно, цей банер. Так само тут ще можна дістати Настьонку, забрати її унікарт, ну, звісно ж, Лотер і його унікарт банер, це теж дуже крутий. Е, він навіть, ну, якщо в банері холодно було б Белки, то, мабуть, був би на самий найгірший банер взагалі в цьому сезоні, тому там тільки Бел витягує. Цей банер дійсно крутий. Тут що Настя класна героїня, тут що Піркунте зараз шикарний герой під ПВЕ, ПВП контент, а я думаю, під ВЕ багато дев'ять зайде все одно. Ну і Лотер, звісно, вже завжди універсальний і шикарний. Тобто цей банер теж раджу відкривати тим, хто хоче, наприклад, взяти собі героя під арену або забустити якусь Настю. Але на всі банери, звісно ж, не вистачить круток, тому якщо рахувати саме на старті забустити свій аккаунт, то все ж таки це буде, мабуть, під КБ це банер холоду, це звісно ж Бел. А якщо універсальний герой під, в принципі, гарний урон на континентальних босах на фінальному босі, то це банер Лільки на другому місці, на мою думку.
А, тому Бел, а потім Лілька. Ну і Флора, якщо є унікар, то Флору забирати теж обов'язково буде. А, далі у нас іде топовий банер саппортів, це у нас іде Зефрі, Аргандер і Малак. Е, всі теж круті герої, особливо Зефрі на старті шикарно заходить, але саппортів я би не радив би відкривати. В цих банерах саме, краще відкрити буде інші. Е, далі у нас буде дуже крутий банер, це, але ми про нього ще окремо поговоримо під кінець. Це банер буде у нас в кінці завжди оцих всіх банерів. Це банер, де ми будемо обирати самі для себе дві стихії і відкривати, ну тобто поєднання двох стихій. Е, це дуже класний банер, теж там буде гарант на триста. Там буде змінений трошечки пул, набагато цікавіше, ніж взагалі у всіх інших банерах для багатьох вас. Тому цей банер, думаю, багато хто буде чекати. Це дуже класний банер. Тут немає ще Тіамат, це просто такий банер на вибір стихії під уніки. Ми можемо брати дві стихії. Детальніше зараз, пізніше, після всіх банерів ми про це поговоримо, ми поки що пропустимо. А тепер нас стартує банери, як і в S один, це банери, які теж будуть мати гарант на триста, плюс будуть мати піднятий шанс на дроп лег, тобто не півтора відсотки, як оці, що були попередні, а вже два відсотки. Але тут буде плюс, тому що це об'єднується банер е, якби героїв уніків і саппортів. От саме отут, якщо вам прям ну сильно треба саппорти, краще відкривати цей банер, тому що, якщо що, тут можна дістати і уніків, і скритих уніків, і саппортів, плюс можна і забрати саппорта по гаранту, і ще відсотки два підняті. Тому цей банер саме, якщо ви ціль маєте як дістати саме саппорта по гаранту, оцей банер краще всього відкривати, тому що тут і скриті уніки, і звичайні уніки, ДДшники, і саппорт. Цей банер взагалі прикольний для цього, от його точно варто. Якщо саме бустити свій аккаунт по демедж ділерам, то краще відкривати попередні банери, бо тут чекати якби придеться аж цілий місяць, коли з'являться ці перші банери. А після цього у нас знову ж таки йде банер е, холоду із їх топових саппортів, так само топових ДДшників, і банер отрути. Е, чесно, всі банери цікаві, але найкраще зараз буде е, вклад — це вкладатися в Бел, тобто забирати і Бел, і її унікальний артефакт. Е, Белвернар, я маю на увазі оцю Белдел, Белдел, тобто Белдел, де це героїня е, з холоду, льодяного вибуху, це нова буде механіка гри, і це дуже крута і сильна героїня на КБ, яка буде перебувати і Флори, і всіх інших, тобто перебити на її поки що, ну, ніхто не може. Тому топу, якщо ви хочете топи, ця героїня обов'язково потрібна, обов'язково ще й з унікартом. А тепер зараз давайте розглянемо саме більш інформації про цей банер. Ну, тобто, ми, як я показав, тільки ми відкриваємо всі ці банери, і після банерів на два відсотки у нас знову ще в кінці вон з'являється банер, буде останній в сезоні, який нам теж дає вибір двох стихій, як і оце. Їх буде два рази, це крутий банер теж. І теж я буду, думаю, багато хто буде відкриватися. Плюс ще в S два у нас повинен з'явитися десь посеред цих банерів, я думаю, може перед цим, може після цього банеру, може десь тут ще буде у нас же подія Д Н Д.
Нас чекає взагалі-то Тіамат, і думаю, її теж будуть ці забирати, тому що на Тіамат теж буде банер окремий. Ми там, я ще окремо про відео Тіамат було вже давно. Банер на триста, там ще показував, як він крутиться. Тобто банер на Тіамат теж не хотілося б пропускати, особливо власникам Лільки. Тих, кого є Лілька, Тіамат навіть без унікарту треба мати на своєму аккаунті. Це нереальний буст буде на титани боса. Тобто власникам Лільки треба забрати оту нову героїню пітьми і Тіамат обов'язково для Лільки. Все, це вже супер буст вашої пачки. Далі треба забирати ще на КБ Бел і Унікарт. Тобто рахуйте, вам треба мінімум тисяча двісті шардів. Е, тому накопичити вже потрібно зараз. <laughs> Е, але це буде складновато, чесно, зробити. Хоча зараз купа, купа подій, які дають нам халявні взагалі геліолітики. Е, давайте тепер перейдемо про оцей новий банер. Е, так, ось так. Е, новий банер. Перше, ми бачимо у нас вибір шести стихій, кожну стихії ми є в нас пул, у нас пул як уніків, е, унікальних героїв, які нові з'явилися, але без унікальних артефактів. Так само у нас є Бірінгар, скритий унік. Е, і да, тобто це ну, нам ми зверху бачимо героїв, які ми, тобто, будемо брати за гарант, якщо за триста, далі в нас знизу показується просто весь пул, який буде так само там падати. Крутий, чесно, банер, е, і можливість те, що ми можемо брати самі дві стихії, які для себе хочемо. Тобто ми можемо взяти пітьму, е, можемо там взяти холод, там світло, отруту, який нам банер подобається, плюс об'єднати ось так само іншим банером, який нам теж подобається. Тобто можемо взяти там банер холоду і вогню, да? Ми можемо взяти банер холоду і пітьми, якщо нам потрібно. Тобто ми можемо брати для себе пул саме двох, двох цих елементів і тягнути звідти легенд. Це прикол. Тобто не те, що, наприклад, по стихії, да, пропонують там вогонь, вогонь пітьма або блискавка там отрута. Ми самі можемо взяти, що хочемо. Тобто можемо взяти холод вогонь, і холод пітьма, і, ну, і так далі. Але лише, лише дві стихії разом ми можемо об'єднати. І це дійсно прикольний банер, то, ну, який я би радив відкриватися, тому що тут є все. Тут є і стихії, які вам потрібні, тут є і уніки, які вам потрібні, і ще й гарант так само залишається. Це дуже цікавий банер, і от його пропускати, от, знаєте, можна пропустити банери оці на два відсотки, да, там, з саппортами, бо тут якби вони, якщо не помиляюсь, теж є. Зараз я гляну, да, тут вони теж є, тому, але тут ще можливість у вас е, обрати саме ту фракцію, яка вам потрібна, щоб не чекати. Да, наприклад, е, блін, я забрав там Бел на старті, але я пропускаю там банери, ну, наприклад, Лільки, я хотів забрати. Тут ми можемо просто почекати там пару тижнів, нам з'являється цей банер, і ми обираємо собі банер з Бел на холод, і обираємо собі банер пітьми на Лільку. Тобто все. А воно так, навіть по стихії не, не могло бути, але ми тут собі об'єднали його, і тим самим дістаємо саме той пул героїв, який нам не потрібно. Тобто цей банер прям він дуже крутий. Відкривати, можливо, я буду його теж, але спершу це буде Белка. А взагалі про всі банери. Про всі банери що хотілося б сказати.
Е, кожен банер вартий уваги залежно від вашого аккаунту, від пулу ваших героїв і наявності кількості геліолітів. Кого точно треба забирати? Перше, якщо вам ще ціль якось боротися за рейтинги, особливо рейтинги на КБ, а це саме головне місце, де ми будемо фармити основну кліпсідру якби весь сезон. Бел, це ну, унікалька людяного вибуху, вам дуже необхідна. Звісно ж, під неї треба буде і пул збирати, це та ж сама машина, і так само унікальна фа для Бел, це для того, щоб підніматися ще вище в топи, тому що, думаю, Флора з унікартом, вона все одно буде перебивати в деяких моментах Бел без унікарту. Хоча я на Т С Р Китаю не знав, якщо ви грали, напишіть, як там Флори з унікартом, чи перебивають вона, звичайно, Бел. Якщо перебивають, то, звісно ж, для власників Флор з унікартом все ж таки Бел, звичайно, не буде там, да, сильно, якби, проблем виявляє, але Бел з унікартом це вже буде проблема, тому що ця героїня, вона буде перебивати Флору ще як. І от її я точно радив відкривати прям кожному, то збирайте на неї крутки, це вклад в КБ. Далі, щодо вкладу взагалі в режими фінального боса, континентальні боси, якби проходження ПВЕ контенту, то із таких унікальних героїв я би хотів би відмітити все ж таки Лільку. Лілька і її, звісно ж, наявність унікального артефакту, тому що якщо у вас є Лілька, але ви думаєте, чи треба потрібен унікарт, повірте, це, мабуть, одна із тих уніків, які унікарт прям, не знаю, ну дуже потрібний, не так, як навіть там всім іншим, тому що вона міняється суттєво. Це от зараз вже видно, як вона набиває урон там без унікарту там триста мільйонів, да, триста тридцять, з наявністю унікарту це вже п'ятсот і більше, тобто це серйозний буст, вона там <laughs> ігнорує урон навіть все одно, коли планка йде на зниження урону, тому лільку треба мати, плюс в S два під нею з'являється два крутих саппорти, які її сильніше бустять. Це нова оця Белвелнарч, як там її звуть, яка в нас з цим, з Мішою з'являється новий там герой, ну такий цей монстр призиву, плюс Тіамат. Ці два герої, дві героїні теж необхідні будуть лільки. І для того, щоб виходить зібрати пул мрії призиву, вам вже потрібно мінімум шістсот круток, щоб забрати цих двох саппортів, по гаранту, якщо вони не випадуть просто так. І якщо немає лільки з унікартом, це ще триста на унікарт, це вже дев'ятсот, це вже багато треба збирати. Плюс, звісно ж, добрати інших героїв, які вам подобаються. Тому S два це, мабуть, буде один із тих самих е, сезонів, на які ще піде більше круток, навіть ніж в S один. Е, і, тим паче, зараз, якщо ви вкладетеся, ви вже вкладетеся на майбутній сезон, тому що в S три всі ці герої, вони будуть в топах актуальні, і для власників рука, е, рук на КБ на даному момент втратив свої позиції. Поки що. Але як буде далі, може ще трошки там оновиться зв'язок стихій, ще щось, і рук все ж таки вирветься вперед. Але поки що він виглядає слабенько. Дійсно слабенько на фоні особливо Бел льодяного вибуху.
Тому, друзі, сподіваюсь, моє відео про банери вам трошки допоможе. Ви будете тепер знати, на якому саме етапі гри вам зберігати свої крутки, куди вам, який банер вкладатися. Пам'ятайте, що у кожного сервера календар подій свій, і кожен, тобто день, коли стартує який банер, буде, звісно ж, різний. Це залежить від того, коли ваш сервер стартанув. А всім вам дякую ще раз за перегляд, не забудьте поставити вподобайки, написати, звісно ж, думки в коментарях, які банери вас цікавить, кого ви хочете тягнути. Відповідь на мої питання, якщо ви знову запити, які я питав, напишіть, теж буде цікаво дізнатися, наприклад, там про Рука, про Бел і про все, що я запитав під час відео. Ну і, звісно ж, побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті.
Всім bye-bye, друзі!
Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!